Що входить в 20 тисяч гривень за обслуговування ТОВ? Дивіться, у нас обслуговування ТОВ на загальній системі з ПДВ – це функція головного бухгалтера. Так, щоб було просто і зрозуміло власнику бізнесу, це головний бухгалтер все контролює і на собі забирає ключові моменти. Ключові моменти – це подача звітності, ключові моменти – це реєстрація податкових накладних і контроль всього процесу, який йде по бухгалтерії. Взагалі ми прикріпимо цей список, що туди входить 20 тисяч. Точно так же є функція головного бухгалтера за 12 тисяч гривень на єдиному податку, тому що там немає як мінімум ПДВ, не потрібно щось реєструвати, розблоковувати і так далі. Що входить в 20 тисяч і в 12 тисяч, в наступних відео ми зробимо окремою вкладочкою, і ви зможете почитати. Але це топова послуга, яка зараз набирає обороти, тому що кожен день до нас звертається. Ну, ми в першу чергу проводимо аудит. І лише після аудита ми з клієнтом сідаємо і говоримо, чи ваше товариство можемо забрати на обслуговування, чи не можемо. І кінцева вартість буде там 20 тисяч, чи набагато більше, тому що якщо це виробництво, де процесів дуже багато, може бути і трошки інша цифра. Це середні 20 і 12 тисяч. Функція головного бухгалтера від Шатило і партнерів. Всім лайк.